Задача. Учень придбав два види зошитів за ціною десять гривень і тринадцять гривень. Скільки всього зошитів придбав учень, якщо заплатив за них сто п'ятдесят вісім гривень? Ще разочок прочитаємо питання. Скільки всього зошитів придбав учень, якщо заплатив за них сто п'ятдесят вісім гривень? Для того, щоб розв'язати цю задачу, треба згадати ознаки подільності чисел. На десять ділиться те число, яке закінчується цифрою нуль. А у нас число сто п'ятдесят вісім, то точно були зошити не тільки по десять гривень, а ще й по тринадцять. А тепер треба згадати табличку множення. тринадцять треба помножити на якесь число, щоб отримати якесь число, що закінчується цифрою вісім. А це лише шість. тринадцять помножити на шість – сімдесят вісім. Можна було б множити на шістнадцять, але б тоді грошей не вистачило. Було б більше, ніж сто п'ятдесят вісім гривень. То зошитів по тринадцять гривень придбали шість і витратили сімдесят вісім гривень. Вже витратили сімдесят вісім гривень, то ще залишилося вісімдесят гривень. То це ще придбали вісім зошитів по десять гривень. А нас питають, скільки всього зошитів придбав учень. вісім додати шість. чотирнадцять. Цікава задача, далі буде.